Сьогодні за 2 хвилини ми спробуємо зробити рибу клоуна. Для цього беремо квадратний аркуш паперу жовтого кольору і згинаємо його навпіл по діагоналі, а потім ще раз. Після цього розгинаємо і загинаємо бічні сторони всередину, формуючи ромби. Цю процедуру ви вже неодноразово проходили з іншими фігурами, тому, думаю, ви навчилися її робити. І з іншого боку робимо те саме. Так, має вийти от така от фігура. Зверху закрита, знизу відкрита. Відкритим низом донизу і загинаємо бічні сторони до середини. Зліва і справа. А верх потім донизу той трикутник. Розкладаємо і робимо так звану, формуємо лодочку. Теж з інших фігур ви вже навчилися її робити. Вирівнюємо всі краї і згинаємо її в праву сторону. А задню частину підгинаємо під неї. Тепер загинаємо зліва направо оцю частинку і формуємо плавник верхній. Це потрібно її назад згорнути. Зараз я покажу вам ще раз. Ось так було. Назад і піднімаємо вверх, загинаючи назад. Ось так. Далі загинаємо задню частину по діагоналі назад, відступаємо чуть-чуть і відгинаємо вперед. Формуємо хвіст. Ось так. І знизу повторюємо те саме. Загинаємо назад і відгинаємо вперед. Залишилося приклеїти око і намалювати візерунок на рибці. Ну що ж, рибка готова. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.